Це для тих, хто казав, що я неправильно підключив трансформатор тока, бачите? Так, зразу я був надів його просто на два провода, а це взяв один, вибрав фазний провід, надів на фазний провід, подивився, як стрілочка йде, що воно заходить в, в цей в інвертор. Отак воно є. Так що все воно добре робить. Тут, бачите, воно тут включено. Так, постійний струм, змінний струм вихід, змінний струм вхід. Бачите, підписано вхід, вихід, плюс-мінус. Оце те, що я показував, що я взяв. Взяв, поставив, включив цей акумулятор через цей. Не задіявши, бачите, не задіявши нуль. І все, воно тепер працює вже на кнопку, яка вже казав, не реагує. Воно собі працює, бачите, он. Ну, о, E P S світиться, вихід. Тобто, он, дивіться, зараз я гляну. Бачите, показує двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят один вольт. Щось воно йому не подобається. Да і все. Так. Акумулятор у нас. О, бачите, п'ятдесят, п'ятдесят два і дев'ять. Слабо він заряджений. Ну, що воно зараз сонце, як сонце, на дворі сніг, то воно зараз зарядиться. Отаке. Собі працює в своєму режимі. Так що там щось то кляцає, то викляцає, то те, то се. Так що, оце, бачите, я справляю. Точно справляю. Все, дякую. Хай щастить, бувайте здорові. Пальці вгору, підписка, лайки, коменти.